Полный дзен.
Была какая-то книга, одна-две, у кого-то, у всех она была одинаковая, и все вязали одинаково.
Веселий, правда? Мені це подобається.
Хобі з минулого – в'язання більше не ретро-захоплення. Спицями орудують голівудські зірки, фітнес-тренери та підлітки. Ольга теж в'яже у будь-яку вільну хвилину.
Если раньше все думали, что вяжут бабушки, э, какие-то там женщины, тетушки, вот, то сейчас это бум. Сейчас, наверное, м, пятьдесят на пятьдесят мужчины, пятьдесят на пятьдесят женщины.
Для того, щоб сплести собі ось такий мішечок для медалі, Тому Дейлі знадобилося всього кілька перерв між виступами на Олімпійських іграх у Токіо. Чемпіон Олімпіади зі стрибків у воду на трибунах часу не гаяв. Сидів і в'язав.
Цього ранку я закінчив в'язати маленький мішечок для моєї медалі, щоб на ній не з'являлися подряпини, носитиму її ось так.
Проте чемпіон створює не тільки дрібні речі, а й розкішні светри та шарфи. Свою любов до ниток та спиць і Ольга, і Том Дейлі пов'язують із заспокійливим ефектом в'язання. Воно допомагає зібрати думки докупи.
У меня отдельно чемодан с пряжей, с инструментом. Все смирились. И я вяжу, я вяжу на пляже, я вяжу на лыжах. И м, просто наслаждаюсь от этого.
Таке хобі й справді впливає на психологічний стан. Ученими доведено, робота руками розвиває моторику і допомагає відключитися від зовнішніх подразників, а ще зміцнює нерви.
Це е, дуже корисна штука для того, щоб наші півкулі, права, ліва, перегукувалися і комунікували. Тренується її префронтальна кора головного мозку. А префронтальна кора – це, знаєте, як коробка передач у автомобілі. Звичайно, якщо ви в'яжете і, знаєте, переживаєте, думаєте, які кошмари стануться, то це не є е, медитація.
Плетені речі останні кілька сезонів ще й у трендах моди. Взуття, сумки, чохли є в колекціях дизайнерів із усього світу.
Больше всего людей приходят за э, базовыми вещами из качественной пряжи. Это свитера, кардиганы, платья. Сейчас очень сложно пойти в торговый центр и найти свитер, который связан из стопроцентного кашемира или шерсти. Люди идут за качеством.
Навчитися в'язати можна за кілька годин. При цьому не тільки сам процес приємний, його результат гарний і теплий. А якщо колір чи фасон перестають бути актуальними, светр або сумку завжди можна розпустити і зробити з ниток нову річ.
Регіональна газова компанія. Енергія перетворення. Змінюючись самі, змінюємо країну на краще.